Угу. Далі приємна подія, власне, унікальна операція, яку вдалося здійснити Збройним силам України. Це застосування бойового роботу, який знищує позиції росіян. Ми зараз покажемо це відео. Я вас попрошу прокоментувати з того, що це таке, як це працює і наскільки це буде дієва і активна сила для нас. Відео 5-ї окремої штурмової київської бригади. Пане Олександре, що це за техніка і чому це настільки унікально сьогодні сталося? Вірніше, не сьогодні, сьогодні ми про це говоримо.
Ну, справа в тому, що нарешті це сталося, я скажу, тому що у нас розроблялися різні проекти раніше, і дуже добре, що вони зараз потрапляють уже безпосередньо в війська. В чому фактично, ну, це наземний дрон, він пересувається, він оснащується крупнокаліберним кулеметом. Ви бачите, що він керується за допомогою фактично у нас є системи розробки типу «Шабля», так, які працюють по наземним цілям і по повітряним. Це один із елементів може бути. Він передбачається, його дія в тому, що він керується за допомогою фактично дрону, який знаходиться в повітрі, який фактично розпізнає цілі, передає команди на наземний дрон, тобто цей робот, який, і потім дає йому, фактично він ще й, ідея в тому, щоб дрон, який зависає в повітрі, він ще розпізнавав і визначав пріоритетність цілей. Тобто він визначає пріоритетність цілі, це першочергова, це в другу чергу, там третя і так далі. І потім пішли фактично постріли з метою знищення тої чи іншої техніки чи позиції ворога. І, звичайно, що ми таким чином отримуємо? Таким чином ми отримуємо взаємодії. Це те, що писав головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний, якраз в матеріалі про те, що нам потрібно управління системою полем бою. От бачите, що є фактично зараз ми бачимо на тактичному рівні, коли дрон передає сигнал відповідно і робот виконує задачу, а має бути ще й на такому операційному рівні, коли фактично цим керує певний штаб, тому що в ідеалі, щоб таких роботів було не один, не два, а на кожну бригаду десятки, звичайно, щоб вони могли пересуватися. І що ми досягаємо? Ми досягаємо таким чином, що нам не потрібно виводити на позицію безпосередньо підрозділ і ставити його під загрозу. Ну, ви розумієте, тобто виїжджати бронею, там, перевозити особовий склад і так далі. От цьому є, звичайно, що певні переваги таких дій. І, звичайно, що я думаю, що це, наскільки мені відомо навіть, не те, що думаю, а наскільки відомо, зараз у нас є такі програми, які будуть розвиватися з метою якраз от роботизувати системи і поширити їх не тільки на повітряні дрони, а й наземні. У нас вже є надводні дрони, є повітряні, які використовуємо, ну тепер потрібні ще наземні. І для нас це просто must have, тому що нам дуже важливо впроваджувати отакі технологічні рішення з метою, скажімо так, там, де ми можемо діяти, не використовуючи людей, от потрібно діяти такими роботами. Це і зберігає життя особового складу, але ж в той же час дає можливість виконувати задачі. І це дуже добре, що уже це впроваджується безпосередньо в війська.
Так, це дуже круто. Збереження наших людей – це одна із основних цілей. Ну і ще ми бачимо, наскільки це ефективно, і ми можемо от побачити буквально зараз результат. Це відео, яке, власне, знімали наші військові. Пане Олександре, а росіяни мають подібну техніку?
Наскільки мені відомо, ні, прикладів застосування не було. Але, розумієте, вони працюють. Тобто не виключено, що і вони будуть мати. Тут не має бути якихось ілюзій, тому що вони працюють, вони копіюють, вони дуже швидко намагаються вивчити якийсь український досвід. Єдине, що їм дається в знаки брак технологій. Тобто дається в знаки все ж таки те, що санкції не дають їм на повну розгорнутись, і вони не можуть фактично діяти. Але вони так само працюють над тим, щоб... Тобто війна все одно буде трансформуватись в технологічну, ворог так само буде. Просто у них ще зараз достатньо цієї живої сили для м'ясних штурмів, і вони, скажімо так, не заморочуються тим, що там потрібно. Але вони так само будуть експериментувати, будуть діяти, будуть намагатися застосовувати подібне, створити подібне. Тобто ми маємо бути так само до цього готові. Але ми маємо розуміти, що в цій такій гонці озброєнь, з технологічній, роботизованій техніці і так далі, ми маємо перемагати. Тобто ми маємо бути на порядок вище ворога і ми маємо бути попереду. Вони мають нас наздоганяти. А наздоганяючий він завжди у такій позиції більш програшній. Тому тут не стільки про питання в тому, чи вони будуть мати щось подібне, тому що, я думаю, будуть розробляти і на якомусь етапі, вочевидь, розроблять. А в тому, щоб ми, поки вони будуть мати модель подібну таку, як у нас, мали вже краще, ефективніше. І більше ми мали їх, поки вони розроблять свої. Ось це дуже важливо.
Ну, це ж, власне, наші розробки, правильно, пане Олександре? Чи є така техніка, я маю на увазі, якою ми можемо керувати дистанційно, яка може завдавати значних ударів ворогу, але яку ми можемо брати в наших партнерів? Чи це зараз варто орієнтуватися саме на наші розробки, тому що в Україні зараз зосереджена дійсно увага на виробництво і розвиток саме таких технологій?
Ну, наскільки мені відомо, це розробка наша, але, звичайно, що елементи використовуються не тільки українського виробництва.
Мгм.
Ну, от, що стосується електроніки і так далі, це все ж таки те, що ми беремо на зовнішніх ринках. Але сама розробка, сама концепція, яка є, от ідея, вона наша, скажімо так, розробка. Концепція і ідея були розроблені вже до нас, але от розробка і застосування безпосередньо – це, звичайно, все наше.
Мгм. Насправді ви підтверджуєте той факт, що ми маємо наздоганяти, що росіяни також не зупиняються. Хотілося б нам цього чи ні, але там заводи в три зміни, все працює, і це, на жаль, нам поки що не зупинити.